Доброго та мирного неба над головою у цей святковий день. День захисників і захисниць України – це день мужності і свято геройства. І сьогодні ми вклоняємося тим, хто багато років тому, і тим, хто нині береже спокій і захищає нас, велику родину, рідну, вільну Україну.
День захисника України. Це свято вібрало в себе всі подвиги нашого народу від сивої давнини до сучасних днів. У цьому святі перемоги князів Русі України та запеклі бої наших співвітчизників у Другій світовій війні.
У цьому святі боротьба за незалежність України, яка продовжується і зараз. У цій страшній борні наш народ і наша армія мужніє, вдосконалюється і перемагає.
Українська армія пишається своєю історією, своїми традиціями. Ніколи наші війська не захоплювали чужих територій, не засягали на чуже добро, на чужі території, ніколи не були агресорами.
Україна моя, мальовнича і прекрасна, з її широкими нивами і полями, глибокими ріками і морями, високими горами, з її мелодійною мовою, танцями, піснями, волелюбним і щирим народом. Наша батьківщина нині стогне у вогні війни.
Кожного дня ми чуємо кроки війни. І навряд чи відчуємо спокій, доки гинуть України сини. Прокидається кожна людина з думкою кожного дня. Стала б мирною моя Україна, хай скінчиться війна.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони.
Боротьба за незалежність України продовжується і зараз. На превеликий жаль, гинуть наші патріоти, добровольці і воїни української армії. У цій страшній неоголошеній війні серед загиблих є й мешканці нашої громади, справжні, мужні і відважні герої України.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Солдатські душі. Вони очима зорями дивляться на нас з небес, журавлями пролітають над нами, сумно курличучи в небесній далині.
Хвилиною пам'яті, хвилиною мовчання вшануємо вічну пам'ять тих, хто віддав своє життя, відстоюючи ідеали миру, добра, справедливості. В глибокій скорботі згадаємо тих, хто загинув за нашу Україну, її незалежність, цілісність, її мир і спокій.
Сьогодні ми просимо у Бога миру для нашої держави, щоб врешті закінчилась ця безглузда війна. Хай світанки твої, Україно, сонце сяйвом мережить своїм, щира пісня у небі хай лине, і всміхається щастям наш дім, щоб під сонцем ясним Україна величавим розмаєм цвіла, щоби щиру усмішку дитини не затьмарила клята війна.
Дорогі захисники і захисниці нашої країни, віддаючи данину вдячності вашій непохитній вірності, солдатському обов'язку, особистій відвазі та бойовому братерству, ми щиро бажаємо кожному з вас міцного здоров'я, миру, благополуччя та щасливого довголіття.
Ми дякуємо вам за те, що, забуваючи про страх, про біль, про небезпеку, ви всі як один, незалежно від віку і занять, пішли на захист нашої країни, борючись з ворогом, захищаючи свою домівку, свою родину, свою батьківщину.
Незламної віри нам всім в майбутнє мирне життя, віри у те, що наша Україна ніколи не впаде на коліна перед ворогом.
Не дамо в образу нашу землю рідну, бо усі ми разом, захід і схід, єдині.
Буде жито спілим, буде небо синім. Слава бійцям нашим! Слава Україні!